Вітаю вас у стародавньому місті Володимир. Це одне з найдавніших міст України. Перша згадка про яке датується дев'ятсот вісімдесят восьмим роком, часами князя Володимира Великого. Місто було одним із ключових центрів Київської Русі, а згодом важливим осередком Галицько-Волинського князівства. Протягом століть воно залишалося перехрестям торгівельних шляхів, місцем зустрічі культур і народів. Сьогодні ми з вами пройдемо історичними місцями, побачимо архітектурні шедеври та дізнаємось більше про те, як Володимир впливав на хід історії. Костел Йоакима та Анни – пам'ятка архітектури національного значення, побудований в тисяча сімсот п'ятдесят другому році єпископом Адамом Оранським в стилі пізнього бароко на місці більш раннього дерев'яного. При костелі знаходився монастир ордену капуцинів. За легендою, в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році у монастирі капуцинів були заховані державні коштовності Речі Посполитої. До п'ятдесятих років двадцятого століття в костелі знаходився орган, виготовлений у вісімнадцятому столітті в місті Ренована. Не зберіглася і дзвіниця, збудована у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році і розташовувалася перед фасадом храму. Ми знаходимося біля місця, де колись був дитинець. Головна частина міста оточена оборонними валами. Уявіть собі середньовічне місто, яке готувалося до навал. Саме ці вали захищали Володимир упродовж століть. З цієї точки можна уявити, як виглядав княжий палац і храми, що колись стояли тут. Місто неодноразово зазнавало нападів, у тому числі монголо-татар, але щоразу відбудовувалось. Це місто є символом стійкості та духу його мешканців. Перед нами Успенський собор, побудований у дванадцятому столітті. Він є чудовим прикладом давньоруського зодчества, що зберігся до наших днів. Собор відіграв ключову роль у духовному житті міста. У стінах цієї святині зберіглися стародавні ікони та реліквії, а деякі з них були вивезені під час монгольської навали. На жаль, собор кілька разів перебудовували, тому первісний вигляд дещо змінився, але він і досі зберігає велич князівських часів.
На цьому наша подорож старовинним Володимиром завершується. Ми побачили, як поєднуються давнина та сучасність, велич і трагедії, релігійність і культурне різноманіття. Дякую за участь у екскурсії та бажаю вам приємного часу у Володимирі.